Так, ми тут приїхали в Кучаків. Тут є закинута станція з таким цегляним візерунком на стінах. Раніше тут зупинялася електричка, але з того, як виглядає станція зараз, електричка тут тепер не зупиняється. І, на щастя, сам, сама станція виглядає класно, швидше за все, її не встигли реконструювати. Вони її просто закрили в якийсь момент, і вона от зберегла свій декор. Тоді як станції інші пообліплювали сучасною штукатуркою, декор не зберігся. На оцих от арках над дверима і вікнами простежується цей декор, такий, який ми бачили і на інших станціях цієї лінії. По центру виступає такий невеличкий ризаліт. Перший і другий поверх відділений такою тягою. На тягі є поребрик і така квадратна аркада внизу. На лізенах тут теж ось цегляний такий узорчик. Така міні-розеточка квадратної форми. Вікна ось тут ось видно збережені дерев'яні. От металопластик ще не встигли поставити. І під карнизом видно дерев'яні різьбні сволока. Такі красиві. І також різьба по краю цього фронтону йде.
Опалювалося швидше за все якимись пічками, бо зверху два димаря. Тут збоку карниз чомусь припіднімається і сюди от заходить електрика. Цікаво, чи це так було придумано для електрики, чи це просто випадково так зроблено. Навколо ще стара дорога із каміння викладена. І це вже задня частина вокзалу, точніше станції. Ці от характерні здвоєні вікна. Одні більші, другі менші. Так як ми бачили на інших залізничних будівлях. Позаду будинок такий скромніший, але дуже класно виглядає. Взагалі будинок побудований дуже гармонійно.